Вітаю, з вами Olexander Dzhyha. Сьогодні хочу показати вам, як ми використовуємо біоферментатори Джиги Сергія Івановича і які рецепти використовуємо. У нас п'ятикубові ось такі ферментатори на п'ять кубів. Це покажу вам, як вони зроблені. Тут вже набрана вода, але це є труби, які подають повітря, ферментатори і барботаж. Е, значить, що ми будемо давати? Ось у нас рецептура на, е, це, на п'ять кубів. Значить, на п'ять кубів ми даємо Organic Balance від компанії бе те у Center. Е, це, його сімнадцять з половиною літрів. Це на п'ять кубів. Далі у нас йде Ground Fix, теж так само сімнадцять з половиною літрів. І азотофіт. Азотофіт від компанії бе те у Center. Ось, хто хоче, зможе зупинити, почитати. Так, Organic Balance. Так. Далі. Ну, азотофіт — це е, азотфіксатори. Ground Fix — це калій-фосфат мобілізатори, так само і е, цей Organic Balance. Е, також у нас, ну, це в тарі від Organic Balance, у нас Гуміфренд, гумат. Далі ми даємо, ну, ми його даємо Гуміфренда на п'ять кубів п'ять літрів. Далі Miller Start. Miller Start — це від Міллера для стимуляції проростання. Це ми його даємо як джерело амінокислот. Це ми його даємо п'ятнадцять літрів на п'ять кубів. Далі Універсал Біо. Це, виходить, Універсал Біо, витяжка водорослів. От, це можете прочитати. І BioNew, це виходить гумінові фульвокислоти від компанії Yara. Так, по нормам ми це даємо BioNew сім з половиною літрів на гектар, Універсал Біо, не на гектар, а на п'ять кубів. Універсал Біо ми даємо півтора літри.
На куб, на п'ять кубів сім з половиною літрів. Далі ми даємо також водорослі Phantom Liquid. Це від Dogal компанії. І даємо також мелясу, патоку. Це в нас ось тут в цих кубах вона. Так. Ну і будемо зараз загружати все. Меляси ми будемо давати п'ять літрів на п'ять кубів. Phantom Liquid ми будемо давати сім з половиною літрів. Обов'язково перед використанням ми збовтуємо каністри, щоб не було осаду, бо це жива культура, яка може давати осад, тому щоб воно все попало в ферментатор, ми його збовтуємо. Ось так виглядає Organic Balance. Це ми цей добрали його і цей будемо виливати в бочку. Ферментатор. Ось таким чином. Так выглядит Ground Fix. Universal Bio семь с половиной литров на пять кубов. Один такой зеленый он. Так, Miller Start пятнадцать литров даем. Вот так он выглядит. По Miller Start вот с клапаном вот такая обертка и вот еще вот такая с продольными такими штуками, и тоже клапан, крышка вот так.
Так, десять литров. Далее сейчас еще пять литров даем. А азотофит вот так выглядит. Вот такой он. Чуть-чуть как бы как густоватый. семнадцать с половиной литров даем. Так, Фантом Ликвид на основе водорослей. Вот так он выглядит. Его даем семь с половиной литров, э, семь с половиной килограмм. Так, гумифренд. <clears throat> Это у нас меляса уже промыли в ведро. И гумифренд пять литров даем на пять кубов. И также бионью тоже пять литров даем на пять э, кубов. Бионью тоже гумат. Сейчас отлеем, отольем. Вот так выглядит гумифренд гумат. Так,
Так.
так, бионью. Вот гумат.
Данияр, ана Максат Тансоңго Тансоң Рашид эле.
Э, чуть-чуть буроватый цвет э, свидетельствует о том, что есть фульвокислоты.
Бу жерде еще Рашид бар. Ал азыр саат он экиде бирде келишет.
Даем по пять литров.
Мына түнү менен сугарышты. Жаңы рассадалар тигилип атпайбы. Ошондон кийин аларды.
Так, Ground Fix, Organic Balance, Азотофит, Bionью, потом Universal Bio, э, Phantom Liquid и меляса.
Тажрыйбасы.
И плюс почва из с этого будет из э, навоза перегной.
Дары кайсы Эле беш алты иштейт го талай.
И будет еще из поля почва, чтобы заразить нашими бактериями. Да. Так, запускаем биоферментатор. Еще добавим сюда э, по пятнадцать килограмм компоста и по одному килограмму почвы из поля, чтобы заразить почвенными микроорганизмами.
Аж чуть поднимаем. Е, Ми даємо, ми даємо, получається, тут е, ще компост в мішкові, е, цей, щоб е, були ще мікроорганізми ґрунтові. І ми даємо ще тут е, ґрунт із поля, щоб заразити мікрофлорою, е, яка характерна для цих ґрунтів. Е, Також ми даємо тут е, на п'ять кубів п'ять е, кубів за хвилину повітря. Можна два з половиною давати. Тобто від е, пів куба повітря е, на куб до куба.